Крістіан Шкіряк, голова громадської організації «Українські угорці», активіст у сфері прав національних меншин, член Міжнародної ради національної спільноти України. Пане Крістіане, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Напевно, треба ввести в контекст нашу аудиторію, про що будемо з вами розмовляти, в чому розбиратися. Зокрема, нещодавно Угорщина викликала, викликала посла України, висловивши протест через нібито загибель свого громадянина на Закарпатті через дії працівників територіального центру комплектування. Українська сторона цю інформацію спростувала, сказала про те, що у, це був громадянин України і мав проблеми зі здоров'ям. Це ж ніяк не пов'язано з тим, що представники Т Ц К перевищили свої службові повноваження. В М З С України, в свою чергу, заявили, що спроби Угорщини маніпулятивно використовувати в політичних цілях окремі випадки щодо мобілізації в Україні шкодять українсько-угорським відносинам. Через кілька днів угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, прошу вибачення, заявив, що його країна запропонувала Є С накласти санкції на трьох українських посадовців у зв'язку з нібито насильницькою смертю угорця через дії Т Ц К на Закарпатті. Про кого йдеться, він не уточнив. Пане Крістіане, якщо говорити в контексті цієї всієї історії, ну, ми бачимо, що Угорщина так чи інакше, але, на вашу думку, втручається в внутрішні справи України чи ні? Якщо ми говоримо про процес мобілізації.
В певній мірі, звичайно, використовуючи комунікативно такі е, трагедії, такі випадки, як із е, Шебештєн Йосипом, в принципі, це свого роду така інформаційна атака на першому етапі, тому що взагалі ми говоримо про те, що як такого розслідування ретельного не проводилось, е, чи воно, воно в процесі, зараз воно проводиться, і результати цього розслідування ще на даний момент невідомі. Е, відповідно, ми мали, ми чули, ми бачили коментар сухопутних військ е, щодо цього, щодо цієї трагедії, е, на що, в принципі, в противагу появилась комунікація угорського уряду про те, що це фактично було побиття, результатом якого стала смерть мобілізованого військовослужбовця. Відповідно, коментувати взагалі ці заяви і коментувати цю комунікацію ані, ані мені, напевно, не вистачає ані компетенції, ані інформації, а тим паче угорському уряду. Тому, на мою особисту думку, використання таких випадків у політичних цілях – це, по-перше, ганебно, з одного боку, по-друге, це політична інформаційна така свого роду атака, тому що не, не Знаходять, знаходячись ззовні, тобто в іншій країні, судити про такі інциденти, про такі випадки і давати їм однозначні визначення, це вже, скажімо так, свого роду інформаційна атака на Україну. Так як я ж, як я і казав, розслідування ще не завершене, результати, результати цього розслідування ще не опубліковані для громадськості. Відповідно, це, на мою думку, особисто так, це свого роду втручання, тим, тим паче на, на етапі, коли ми намагаємося закінчити наші, нашу, <clears throat> наші перемовини щодо вступу в Є С. Угорський уряд дає зрозуміти Європі і всьому світу, або прикрашує це таким чином, аби було, аби складалось враження, що у нас мобілізаційні заходи – це насправді якісь карательні заходи. Тобто це, це анти, антидержавна в якійсь мірі діяльність.
Я маю тут заяву міністра закордонних справ Угорщини. Що шокує те, як українські військові поводяться з людьми, і не менш шокує те, як європейські політичні лідери відвертають голови від цієї неприйнятної ситуації. Відбувається справжнє полювання на людей. Насправді, оце полювання на людей – це десь повторення російської пропаганди, викривлення інформації. З однієї сторони, ми прекрасно розуміємо, якщо ми говоримо про внутрішні справи України, що в нас не все йде гладко в процесі мобілізації, але і точно не варто це називати процесом а, полювання. Це, по суті, десь повторення російських наративів. Як в Угорщині в самому суспільстві це е, комунікують, як про це говорять в медіа, е, як ви бачите? І чи буде мати позиція Угорщини в цьому е, питанні вплив на європейську спільноту?
Ну, по-перше, хочу сказати, що будь-які інциденти ми теж для, для себе, як для, для внутрішнього такого розбору в Україні, будь-які інциденти з, під час мобілізації з цими відео, навіть, ну, в першу чергу російська пропаганда, вона використовує, якщо таких зі ста випадків стається один випадок, коли там людину затримують і це попадає на, на відео, то це відео використовується як мінімум протягом півтора-два роки, використовується повторно на різних, на різних, на різних, на різних медіамайданчиках, там в, в спільнотах Facebook і так далі. Тому це насправді, дякуючи знову ж таки Росії, досить таке часте явище в угорському медіумі. І якщо є можливість поговорити про це, якщо є можливість нагадати, я зараз скажу про переважну більшість, напевно, проурядового медіа в Угорщині. Якщо є можливість сказати про це, то, звичайно ж, угорський уряд ніколи не пропустить такої можливості і, і буде комунікувати, буде комунікувати, зрозуміло, в негативному ключі, буде речі називати не своїми іменами, тобто в угорському інформаційному просторі, просторі існує така, існує такий термін примусова мобілізація. Хоча такого в принципі не існує, тому що мобілізація вона є обов'язковою, умовно примусовою апріорі. Відповідно, прикрашаючи навіть, навіть терміни, які є загально прийнятими, вони, вони додають ще, скажімо так, драматизму для того, щоб це було зрозуміло, що це примусова, примусова мобілізація. Тому з цієї точки зору, ну, у переважної більшості, напевно, угорського медіа, яке там так чи інакше наближене до політикуму, воно, воно використовує такі інциденти і комунікує по декілька разів повторно. Іноді були випадки, коли там відео якихось до дві тисячі двадцять другого там року потрапляло тепер в інформаційний простір і нагадувало про це. Щодо суспільства, суспільство, ми розуміємо, що угорське суспільство стає дедалі свідоміше, угорське суспільство не сліпе, воно розуміє, коли його вже занадто обманюють, занадто брешуть, тому е, свого роду факт-чекінг, він е, вже стає популярним і серед пересічних угорських громадян. Я вже не кажу про якихось лідерів думок, які все ж таки е, мислять, мислять свідомо і е, пояснюють такі процеси, як мобілізація, розказують більше про Україну, про її проблеми, про, про фронт наш. І я скажу відверто, тенденція, напевно, схильна покращуватися в цьому питанні. Тобто люди більше про це говорять, люди більше читають компетентних, знову ж таки, лідерів, лідерів думок, які вникають у факти, які, які розслідують, скажімо так, умовно, по-народному розслідують, наприклад, такі інциденти, як з Шебештєн Йосипом. Тому е, тут я би відділив все ж таки угорський медіум, тому що зрозуміло, що є е, опозиційне медіа, є там прозахідне медіа в Угорщині, яке м, однозначно говорить про підтримку України, однозначно комунікує про наш, про наші реалії, а є все ж таки е, медіа, яке виконує завдання, на жаль, на сьогоднішній день. І ці завдання є, скажімо так, не найблагородніші, навіть відкидаючи питання України, навіть внут... з точки зору внутрішньополітичних настроїв в Угорщині і оцієї внутрішньополітичної ворожнечі, яку все ж таки медіа найбільше розпалює. Тому тут я би відділив і все ж таки повторився би, що в угорському суспільстві живе вже досить таки давно і дедалі сильніше починає жити розуміння того, що хтось десь сильно говорить неправду і хтось десь сильно хоче посварити самих угорців всередині Угорщини, закарпатських угорців всередині Закарпаття і в цілому Україну з Угорщиною. Тому більшість, все ж таки, я би сказав, знову ж таки, переважна більшість суспільства цього, це, це на сьогоднішній день розуміє, і будь-які такі вкиди як мінімум починає досліджувати з інших точок зору. Зрозуміло, це в Угорщині, зрозуміло, це якісь безпекові експерти, це якісь там правозахисники. Але люди, люди в пошуках правди завжди, коли йдеться зараз, тим паче в цей час, коли ми бачимо інформаційну антиукраїнську кампанію від угорської, від угорського уряду, тому люди трошки починають досліджувати такі речі.
Пане Крістіане, ще одне уточнення. Позиція уряду Угорщини, щоб накласти санкції на військовослужбовців високопоставлених з Міністерства оборони, які причетні до процесу мобілізації, як пропонував міністр закордонних справ Угорщини. Наскільки вони будуть впливові в Європейському Союзі, такі заклики? Наскільки дослуховуються до Будапешту?
Останні оці от роки війни повномасштабної, в принципі, доказали і в комунікації Сіярто, і в комунікації Орбана, що насправді серйозно сприймати їх з точки зору загальноєвропейської політики, з точки зору європейського парламенту, насправді можливості вже майже немає. Відповідно, такі, е, такі запити щодо санкціонування представників Міністерства оборони під час війни, під час того, коли ми співпрацюємо вже і на, на військовому, у військовій сфері фактично з усіма країнами НАТО, коли є дійсно обмін досвідом, я думаю, що, скоріш за все, Угорщина залишається поза обміном цього досвіду, військового досвіду, все ж таки, попри те, що вона є країною НАТО. Але такі, такі запити на санкціонування, ну я не знаю насправді, мені потрібно подумати, щоб для себе зрозуміти, яка ціль таких санкціонувань. Ну ми вже чули про блокування там якихось пакетів збройної допомоги від Заходу, ми вже чули там про, про вето на санкції на Росію, ми вже чули про все. Насправді, я думаю, що ціль, ціль такого запиту, ціль такої, такої заяви пана Сіярто, вона нічим не відрізняється від тих, які були раніше щодо, щодо постачання зброї, щодо е, санкціонування Росії і так далі. Так, такі, такі рішення можуть послабити, можливо, якісь можливості обміну досвідом. Тобто, якщо це умовно представники Міністерства оборони, яким потрібно виїжджати за, за кордон, аби, по-перше, обмінюватись досвідом, аби е, координуватись разом з країнами НАТО у питаннях нашої війни. Це фактично послаблення якихось позицій, можливо, військових позицій, може, військової дипломатії, військової комунікації, бажання послабити. Чи збудеться воно? Сумніваюся. Я на, на цьому етапі я поки що сумніваюся, хоча це абсолютно залежить не від нас, а від європейського політикуму.
сімнадцятого липня Орбан опублікував дос, допис у своєму Фейсбуці про підпал церкви на Закарпатті. Він додав фото, на якому видно, що на будівлі написано «Мадярів на ножі». Пряма цитата. Угорський експерт з питань Росії та України Андраш Рац, на якого посилаються незалежні угорські медіа, висловив сумніви щодо того, що українці несуть відповідальність за напад на церкву. За словами експерта, хоч першим про напад повідомило пропагандистське видання «Мандінер», з аналізу фотографій видно, що це фото походить від команди Орбана. Він зазначив, що видання опублікувало обрізану версію фото, яке в ширшому форматі з'явилося на сторінці Орбана у Фейсбуці. На думку експерта, це свідчить про те, що фото спочатку отримала команда Орбана, а потім вже підконтрольні ЗМІ. Тож, пане Крістіане, як ви сприймаєте оцей інцидент з церквою на Закарпатті? Чи ви погоджуєтеся з такою версією Андраша Раца про те, що е, це десь навіть частково могло бути замовлення від угорського уряду?
Власне, як я і згадував, Андраш, Андраш Рац є фактично одним із таких факт, факт-чекерів і спеціалістів з Росії, з безпекових питань, із пострадянського простору. Абсолютно слушне, скажімо так, абсолютно слушна аналітика з його боку. Я від себе теж, перше, що я вам скажу від себе, це буква «Я» в цьому надписі «Мадярів на ножі», тобто я абсолютно не типова, хоча я ж кажу, я не вникав в ці деталі. Для мене, в принципі, особисто для мене і підсвідомо, і в всіх інших планах було зрозуміло, що це, це не, це не робота якихось активістів, це не робота якихось націоналістичних сил, а це абсолютно робота ворога тими чи іншими інструментами для, для, для примножування тієї ворожнечі, яка вже, на жаль, яку вже ми можемо спостерігати в угорському, українському суспільстві. Відповідно, ті факти, про які Андраш говорив, є досить однозначними щодо публікації, щодо часу публікації. Розслідувати це і зрозуміти до кінця – це справа, насправді, силових структур, і давати цьому, в принципі, правову оцінку теж. Зі свого боку, я тільки скажу, що ми вже були, ми вже спостерігали, ми вже чули за ці фрази, ми вже спостерігали за такі надписи, які, можливо, і мали якісь зв'язки колись із молодими там якимось праворадикальними крилами. Але в кінці кінців ми пам'ятаємо дві тисячі шістнадцятий рік, чи дві тисячі, зараз точно, шістнадцятий чи вісімнадцятий рік, це підпал офісу ка ем ка ес, культурного культурного союзу закарпатських угорців, де, в принципі, теж розслідування довело, що це було замовний, замовний підпал, замовлений російськими спецслужбами. На даному етапі теж ведеться розслідування і гучних якихось заяв на кшталт це все однозначно, це все зрозуміло, я теж не можу дати, але зі свого боку скажу, що я не відчував за роки життя, за, за роки, ем, які я прожив і, і, і за які я виріс в Закарпатті, я не відчував абсолютно такого підходу ні, ні з боку будь-яких е, людей, будь-яких поглядів. І вважаю, що в даний час тепер такі речі стаються точно не просто так, в синхрон з, з усіма іншими інформаційними, скажімо так, подіями і з, у зв'язці з комунікацією на сьогоднішній день угорського уряду щодо України, щодо вступу її в Є С, щодо військової допомоги і щодо санкціонування Росії. Тому е, все ж таки я би схилявся до, до аналітики пана Андраша. Це є виважена людина, яка, в принципі, присвячує свій весь час дослідженню, ну, на даний момент дослідженню і інформуванню щодо нашої війни і щодо останнім часом щодо українсько-угорських відносин, які стали досить таки напруженими.
А як ви бачите, як угорці Закарпаття сприйняли оцей інцидент і як самі угорці в Угорщині це сприйняли? Так? Чи є десь розуміння того, що це може бути провокація?
Насправді я не перепитував своїх там знайомих або не проводив опитування, але мені здається, що більшість закарпатських угорців розуміють, звідки ростуть ноги, і розуміють, що такого, таких настроїв, попри те, що зараз Закарпаття можна назвати такою досить і транзитною зоною, і зоною, і регіоном, куди, де знайшли прихисток люди із окупованих, тимчасово окупованих територій, з зони бойових дій. Населення Закарпаття є ще більш різноманітним, ще більшим, але попри це абсолютно всі прекрасно розуміють, що такого роду настроїв, ну, попри політику сьогоднішню Угорщини, попри те, що ем, іноді нам це, до нас це надходить як позиція угорського народу, іноді, а більшість людей все ж таки, угорців Закарпаття, розуміють, що це, що це щось провокативного характеру і що це не те, що, що відображає позицію України, українського уряду або когось в Україні, або, не дай Боже, українського народу. Тому тут, я думаю, погляди і розуміння людей, угорців Закарпаття, є однозначним в цьому питанні. Щодо угорців в Угорщині, все ж таки, як я і казав, зараз настає той час, коли будь-що, що Орбан Віктор або ж Сіярто Петер скажуть, або якусь заяву дадуть, будь-яку таку заяву люди намагаються дослідити. Люди відносяться вже більш критично, люди не довіряють, на жаль, чи на щастя, на даний момент тій політичній системі, яка працює в них в державі. І мало того, що перевіряють, іноді, на жаль, іноді навіть просто відносяться холодно до будь-яких заяв, займаються буденними справами і намагаються зрозуміти, як побудувати нову і кращу Угорщину. Тим самим, да.
Пан... Я просто хотіла уточнити вашу думку, як ви бачите, як би ми зараз могли описати відносини між Україною та Угорщиною. Коли ми говорили про цей шпигунський скандал, це вже називали ледь не холодною війною. Потім всі згадували заяву генерал-майора запасу Служби безпеки України Віктора Ягуна, колишнього заступника цього відомства, про те, що в лютому двадцять четвертого року, окрім російської армії, до кордонів нашої держави рухалася і армія Угорщини. В цьому контексті в мене до вас питання. Як би ви зараз описали україно-угорські відносини? Чи можемо ми сказати, що є десь бажання Будапешту контролювати Закарпаття?
Бажання Будапешту, в принципі, в цілому зрозуміло, зрозуміло там історично, на якісь, списуючи на якісь історичні травми, об'єднувати угорців, скажімо так, закордонних угорців, об'єднувати в одну націю, при цьому дуже часто їх використовуючи в політичних цілях, як і, наприклад, наш, нас, закарпатських угорців, так і угорців в Румунії, да, в Трансильванії. Ця комунікація, я ж кажу, вона побудована, і, і ці заяви, вони побудовані на, на, на тій історичній травмі. І зараз, в момент, коли якісь є, є, є тісні економічні, можливо, інші зв'язки е, Росії та Угорщини, коли є якась певна залежність, є якась певна е, політична схильність з режимом Путіна, то зрозуміло, що такі історії і такі якісь погрози, можливо, чи теорії заговорів про те, що Угорщина має настрої там на контроль Закарпаття або взагалі планує в майбутньому, як, як воно відбудеться, повернення Закарпаття в, в, до, до Угорщини. Але насправді для мене це не більше, аніж плітки, з огляду на те, що я знаю набагато краще і розумію набагато краще Закарпаття, ніж Віктор Орбан або ж якісь праворадикальні е, представники угорського політикуму, які про це відкрито комунікують, тому що ми про від, від офіційної влади, зрозуміло, такого не почуємо.
А якщо ви запитаєте мене, чи, можливо, було до повномасштабної війни якесь, була якась, існувала якась домовленість на випадок, якщо Росії вдасться е, взяти Київ за три дня, або ж взагалі схилити Україну однозначно до капітуляції, чи були якісь домовленості щодо Закарпаття у угорського уряду з керівництвом Російської Федерації? Ну, це насправді загадка, це вже про теорію заговорів. Я єдине, що я розумію, це з настрою людей а, і з їхнього, з їхнього світогляду, що в Закарпатті такого не відбудеться. Я, я впевнений, що більшість угорців цього розуміють, і більшість угорців а, насправді дуже, дуже простих речей хочуть: миру, того, що ми всі хочемо, справедливого миру, і е, можливість виїжджати до своїх родичів в Угорщину, не вистоюючи на кордоні по декілька годин, а взяти от і прибрати ці кордони, бути разом в одній спільноті європейській і, і, і мати порозуміння. На жаль, політика, медіа намагаються це скривдити, намагаються створити оцю от відчуття штучної загрози і всяких різних пліток про те, що там Угорщина має якісь військові амбіції військового там захвату, чи я не знаю, Боже, Боже борони, захвату Закарпаття. Тому, можливо, як теорія, як план С, навіть не А, не Б, не А С, можливо, це існувало. Тобто це питання філософії. Чи були такі настрої в, в угорському суспільстві? Зрозуміло, є ж, я ж кажу, люди травмовані цим Тріаноном, в яких там предки пережили деякі, деякі якесь розлучення. Це насправді травма для людей, але це історична травма, яка мала свої якісь певні причини, зрозумілі і однозначні. А зараз ці люди, виходячи з тої, скажімо так, націоналістичної політики і, і політики оцього от об'єднання нації, вони в деякого, в деякого прошарку угорського населення в серці живе і надія, і бажання, і жага до того, аби е, повернути свої території. Чомусь зараз останні, останні чотири роки, як іде повномасштабна війна, більше йдеться про українське Закарпаття, аніж, наприклад, про румунську Трансильванію.
А в цьому контексті, на вашу думку, якщо говорити про офіційну позицію Будапешту стосовно Києва, як ви, як її можна пояснити? Вони намагаються собі бути оцим голосом Москви в Європейському Союзі, відповідно мати якісь від цього інвестиції, тому що ми бачимо, блокуються санкційні пакети, Орбан повторює про російську риторику. Ну, ну це просто, якби, знаєте, перекласти з рота в рот. Що, чого добивається Будапешт?
Я думаю, я дуже не хочу навіть відкрито про таке говорити. Я задавався дуже часто цим питанням. Насправді, в мене є просто єдине відчуття, що це Фідес і партія Віктора Орбана, вона часто говорить про те, що вона діє в будь-яких питаннях, в будь-яких ситуаціях стосовно світової геополітики чи європейської політики, діє завжди і виключно в інтересах угорської держави. В мене дуже багато питань виникає, і я ж кажу, що в мене є просто відчуття, насправді, що тут є дії не в інтересах, а є дії з, ем, по примусу. Тобто таке відчуття, що все ж таки щось схиляє однозначно е, до цього от, е, балансування між європейською спільнотою і між е, умовно колективним Сходом, да? Там е, Росією, Білоруссю, якісь там економічні е, співпраці були з Іраном. У мене таке відчуття є, що за Угорщину зробили вибір замість, замість вже, вже зробили якийсь певний вибір напрямку замість тих самих угорських інтересів. Тому що говорити про членство України в Є С і говорити про те, що це не є інтересом Угорщини, конкурентний, можливо, конкурентний з аграрної точки зору, там, але великий сусід, який зараз має найбільший військовий досвід сучасної, сучасного військового мистецтва у світі, на, на, на такий східний сусід, чи потрібен для Угорщини, скажімо так, умовно під, під Росією, або все ж таки в західній спільноті, в, в Європейському Союзі. То тут, я думаю, це питання є риторичним. І я скажу, знову ж таки, в мене є відчуття, що дії, будь-які дії, будь-яка комунікація насправді дуже стає розмитою в питанні угорських інтересів, угорських національних інтересів, і схоже, що це йде на вислугу інтересів інших держав.
Пане Крістіане, я дякую за ваш час, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був голова громадської організації «Українські угорці», активіст у сфері прав національних меншин, член Молодіжної ради національних спільнот України Крістіан Шкіряк. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую вам, гарного вам.